Вітаю, мене звати Ольга Салабай. І сьогодні, у День працівників радіо, телебачення і зв'язку, ми спілкуємося з колегами-журналістами, говоримо про різні типи медіа і не лише. Зокрема, сьогодні вирішила поспілкуватися з представником такої професії, як зв'язківець. Отже, сьогодні з нами в ефірі начальник секції S-6 штабу батальйону Ярослав Призма Проценко. Пане Ярославе, ми вас вітаємо.
Вітаю, Ольга.
Отже, хочу розпочати з вашої посади і загалом те, чим ви займаєтеся. Бо коли ми чуємо слово «зв'язківець», то одразу виникають якісь такі асоціації з якихось там старих радянських фільмів, коли військовий з рацією бігає між окопами і передає якусь інформацію. Як воно все зараз відбувається, чи воно так, чи, можливо, змінилося? Розкажіть загалом про свою діяльність.
Загалом дуже змінилось, дуже розширились наші обов'язки. Зараз ми займаємось не тільки радіозв'язком і проводовим. Зараз у нас і супутниковий зв'язок, і такі речі нові, як Starlink, вже прижились до нас. У нас також до зв'язківців відносяться автоматизовані системи управління, такі як Кропива або Combat Vision, Атака, якщо, системи ситуаційної обізнаності, тобто і ТЗО також. Тобто, якщо треба якісь охоронні системи або в бойовій роботі камери віддалені, це теж зв'язок.
Який у вас взагалі досвід на цій посаді?
Я вже більше року на цій посаді, але так як начальник секції штабу працює разом з командиром взводу зв'язку, як команда, в принципі, і задачі ми виконуємо разом з усім підрозділом, то можна сказати, що загалом як частина цієї команди, то я вже з 17-го року працюю.
Наскільки важливим є зв'язок у війську? Якщо от брати з 17-го року, наскільки все це змінилося, важливість і зараз під час повномасштабного вторгнення Росії?
Зв'язок, його порівнюють з нервом, тобто м'яз без нерву не працює. Також, без зв'язку взагалі, мабуть, не буде ніякого керування. Це буде потреба в величезних ресурсах, як у Другу світову, щоб люди бачили один одного. Тобто, а накопичення людей – це страшна помилка в одному місці. Тобто ми можемо за рахунок зв'язку, за рахунок безпечного і своєчасного зв'язку, коли нас противник не чує, виконувати задачі зовсім іншою кількістю і не наражаючи на небезпеку особовий склад.
Коли вас представляла, я сказала S6. Що це таке, що це за вид зв'язку? Розкажіть нам трошки детальніше, бо не всім зрозуміло, зокрема мені, що це означає.
Це не вид зв'язку, це особливість нашої військової частини, яка була раніше створена по стандартам НАТО. Тобто це секція S6, яка відповідає саме за зв'язок відповідно до штабної структури підрозділів НАТО. Це було ще до повномасштабного вторгнення. Частина створювалась в 2015 році, і відповідно всі керівні документи, так би мовити, намагались приводити до цих стандартів. Тобто планування також, обов'язки всі згідно MDMP, тобто процесу прийняття військового рішення, як це працює в штабах НАТО, і намагались працювати, звісно, так. Тому і назва посади начальник секції S6 зв'язок.
Мої військові друзі мені неодноразово розповідали, що передача інформації, вона має свою специфіку. Зокрема, військові можуть використовувати якісь коди, шифри спеціально для того, щоб ворог нічого не зрозумів. Чи маєте ви якісь такі коди і шифри свої власні, які от ви вигадали чисто там на 1-2 дні, щоб передати інформацію, якісь, можливо, не знаю, слова, які знають лише ті військові, яким ви передаєте інформацію?
Взагалі, кожен раз на кожну задачу ці слова, кодові слова міняються. Називається це сигнали прихованого управління. Тобто кожен військовослужбовець на кожну задачу вивчить невеличкий листок з звичайними командами. Тобто так, найпоширеніші це такі, там, як доповісти обстановку, і обстановка нормальна або ускладнюється, там, бачу ворожий дрон, або всім увага, це наш дрон, і так далі. Тобто загалом це більше про радіо. Тобто якщо радіостанція втрачена і противник може її чути на час, поки військовослужбовці для забезпечення безпеки, тобто замінюють ключі шифрування, але це відбувається не одразу. Тобто нам треба якусь частину радіостанції взяти, накопичити, замінити ключі, передати на позиції хлопцям. І поки є там, наприклад, радіостанція у противника, він слухає такі от якісь там цифри або те, що ми вивчили, яке не співпадає, ну, для них це просто каша якась.
Наскільки небезпечно користуватися мобільним телефоном на фронті? Чи може ворог якось отримати інформацію з того, коли хтось там зайшов в якусь певну програму і почав користуватися чи стільниковими даними? Ось так.
Це вже, ну, в війську це вже прям заїжджена тема, заборона на забороні. І, на жаль, поки от консультацію хтось розвідника не отримає, люди не розуміють цього на більшу частину, ну, дуже, дуже мало. Тобто було таке, що я з нашим розвідником одного з командирів прям показував, що, друже, а ти розумієш, що ти порушуєш? Ми приходили там до нашого бойового побратима. А він каже, а чого ви взяли? А ми йому показуємо, дивись, от такий час, ти отут був зі своїм вімкненим телефоном. І він, ну, з такими очами дивиться і каже, я зрозумів, більше не візьму з собою. Тобто, взагалі, телефон ніколи, ані стільниковий зв'язок вімкнений, ніколи, щоб були служби геолокації вімкнені і так далі.
Які найбільш небезпечні месенджери для зв'язку, якими не можна користуватися, особливо військовим, а можливо навіть і цивільним не можна користуватися, тому що, можливо, ворог черпає з них інформацію. Якими не можна користуватися?
Взагалі всіма.
А що конкретніше?
Тобто є інформація, яка призначена для службового користування. Ця інформація має бути спеціальними військовими каналами зв'язку передаватись. Тобто от якраз зв'язок S-6 теж має спеціальний орган, і в тому числі в батальйоні, не тільки в бригаді, який займається передачею цієї інформації. Тобто має бути ось так. Для якоїсь простої інформації, яка втрачає швидко свою актуальність, там можна на якомусь рівні іноді відходять, але там має бути наскрізний шифрований зв'язок, і постійно оновлюється список заборонених месенджерів, які забороняються до використання. Тобто, вперше це Telegram, там WhatsApp і так далі. Краще мати щось таке, ну є там список месенджерів, є в окремій Телеграмі, зараз я вам не можу весь список оголосити, які заборонені до використання, яким можна користуватись, але ще раз, не інформацію для службового користування, тільки як та, яка не надасть якусь перевагу ворогу.
Звідки ви черпаєте інформацію? І, зокрема, чи слухаєте ви радіо? Сьогодні в такий день хочемо згадати також і про радіо. Чи слухаєте ви радіо?
Чесно кажучи, я взагалі дуже мало інформації черпаю. Ми намагаємось більше приділяти увагу роботі. Там заходиш іноді, подивився якісь новини в інтернеті, і від цивілізації, поки на бойовому задачі, як би можна сказати, трошки відірвано. Я ані телевізор, ані якісь там Радіо дуже рідко, тільки в авто.
Зрозуміло, пане Ярославе, і наостанок, можливо, ви у День працівників радіо, телебачення і зв'язку хочете сказати кілька слів своїм колегам-зв'язківцям.
Звісно, хочу побажати всім, щоб всі були цілі, здорові, щоб вашу роботу цінували, і професійного росту.
Приєднуюсь до цих привітань, вітаю колег-журналістів, також зв'язківців з цим днем, і нехай все обов'язково збувається. Отже, я нагадаю, сьогодні з нами був Ярослав Призма Проценко, це начальник секції S-6 штабу батальйону. Ми спілкувалися у День працівників радіо, телебачення і зв'язку, говорили загалом про професію зв'язківця. Дякую, що слухали, дякую, що дивилися, і до зустрічі.